Господь завжди прагне нас наповнити. А ще більше, Господь завжди прагне впорядкувати наше життя. Тому невтомно до нас звертає своє слово. Ми багато слів зі Святого Писання знаємо вже на пам'ять. Але це не означає, що ми цим користуємось. Іноді ми вміємо те слово, яке до нас Господь говорить, вміємо в собі приглушити, вміємо про це слово забути, вміємо себе виправдати, чому ми не вчинили згідно того або іншого, чого нас Господь навчає. Давайте сьогодні подивимося, особливо в пасхальний період, в пасхальний час, ми завжди читаємо книгу з діянь апостолів. Це те, що відбувалося з апостолами після Воскресіння Ісуса Христа. Те, чим жили апостоли, те, як формувалася церква, те, які проблеми виникали у церкві. І сьогодні ми чуємо, наприклад, проблема полягала в тому, що е, коли зростала кількість учнів, з'явилися нові проблеми. А проблема полягала в тому, що апостоли, як добрі християни, як ми з вами, відповідаючи на те, чого нас вчить Ісус, до чого нас заохочує, прагнули допомагати бідним, потребуючим, тим, хто знаходиться, знаєте, в скрутній ситуації або становищі. Але коли почало зростати число віруючих, природно почало зростати число тих людей, які знаходяться в потребі. І почалися проблеми. Що неоднаково християни допомагають тим, хто знаходиться, знаєте, в скрутному становищі. Зібралися, як ви чули в діяннях апостолів, зібралися апостоли і почали обговорювати цю тему. І вони прийшли до дуже цікавого висновку. Треба ще раз його зацитувати. Не годиться нам, облишивши Слово Боже, прислуговувати при столах. Це дуже важлива думка. Хоча допомога бідним, допомога потребуючим – це дуже добра справа. Цим треба займатися, цьому треба приділяти час, але в цьому служінні не можна забути про дух, про духовну їжу.
Допомога бідним може бути, знаєте, також такою певною спокусою, яка відволікає від Бога. Ми можемо настільки зануритися в добрі справи, що будемо себе виправдовувати добрими вчинками, а через це будемо втрачати зв'язок з живим Богом. Зараз зрозуміємо, про що я веду, про що я хочу сказати. Ісус сьогодні нам нагадує, як я вже казав на початку, «Я є дорога, правда і життя, і ніхто не приходить до Отця, як тільки через, через мене». Не через добрі вчинки, але через Ісуса приходиться до Господа Бога. Добрі справи, дорогі, це природні плоди доброї віри, доброї молитви. Але перш за все має бути Господь. Подивімося, я нещодавно на днях, правда, бачився з сестрами матері Терези Калькути, з Калькути, і мені пригадалося, вони багато служать бідним. Багато часу і сил присвячують їм. Але вони також багато часу щоденно присвячують Богові молитві. Вони починають день з довгої молитви, адорації, роздумів, а лише потім ідуть і служать бідним. І також на протязі дня і увечері в конкретний час вони присвячують конкретній молитві. Можливо, вони теж керуються цими словами, які ми сьогодні чули в діяннях апостолів: «Не годиться нам, облишивши Слово Боже, прислуговувати при столах». Чому я про це все говорю? Сьогодні, дорогі, складається таке враження, що люди, є такі люди, які хочуть бачити церкву як е, таку благодійну організацію. Ми з цим, я не знаю, наскільки ви, але ми з цим зустрічаємося на щодень. Ви маєте купити білет, ви маєте мені дати їсти, ви маєте мені дати одіж, ви маєте, ви маєте, ви маєте. Церква повинна допомагати бідним і більш нічого. А що ми чуємо? Не годиться нам, облишивши Слово Боже, прислуговувати при столах. Перша роль церкви – це проповідувати Слово Боже. Це молитися, це вчити молитви, це звершувати таїнства. А з цього вже буде виникати допомога бідним, допомога потребуючим. Бо якщо ми помістимо церкви, церкву в рамках допомоги тільки потребуючим і бідним, вона стане черговою такою, знаєте, добродійною організацією, без особливої глибини.
Це досить часта спокуса – обмежити церкву, обмежити своє християнське життя тільки до такого, знаєте, поверхневого людського рівня. Це все слова. Давайте поглянемо на наше життя. Як часто от і нас злий дух спокушає залишитися лише на такому поверхневому, фізичному або такому людському, матеріальному рівні. Як часто у нас не вистачає часу, наприклад, на молитву вранці або ввечері. І ми гарно вміємо себе виправдовувати. Робота, діти хворіють, сам хворію, стільки праці, не встигаю. А потім те саме відбувається, наприклад, навіть з недільною святою месою. У мене робота, у мене навчання, у мене сім'я, у мене город. Багато-багато інших виправдань і оправдань. Але коли треба йти на роботу, ми часто навіть хворі йдемо. Чому? Тому що тут можуть бути наслідки, які конкретно відчуваються. В неділю ми можемо поїхати на дачу, а потім, знаєте, виправдовуватись. Ну, літо ж коротке, треба багато встигнути зробити, єдиний вихідний і так далі, і так далі. Робота важлива, там дача важлива, а Господь, а зустріч з Ним, а свята меса. Це якась, знаєте, незрозуміла сфера духу, якась така абстрактна. Ми не відчуваємо прямо наслідків, що нас не було, ми не молилися, ми не були присутні. Потому, знаєте, дуже легко виходить нам пояснити нашу відсутність. Наприклад, в магазин поїхати – не проблема, по різних справах поїхати – не проблема. В неділю поїхати до храму – далеко живемо, не складається, не получається. Знаєте, іноді треба мати глибоку і сильну віру, аби відчути, що зустріч з Богом, що моя молитва, меса – це не менш важливі речі, а чим добрі справи в повсякденному житті.
Не раз, знаєте, я от бачу будні дні там в магазинах, великих магазинах багатьох людей, можна за ними спостерігати, от як красиво, да, сім'я там, тато, мама, діти ходять по магазину, роблять якісь покупки, насолоджуються цим. Знаєте, мені подумала, мені спала така думка колись, якби хотілося, щоб деякі з них так само насолоджувалися пришестям до храму, святою месою, спільною молитвою. А то виходить, знаєте, ходити в магазин любимо, а в храм ні. Ну, якісь такі парадокси складаються в житті. Тому що людина те, що матеріальне відчуває, це видно, це відчутно, це реально бачиш, це відчуваєш тут і зараз. А молитва, віра – це реальність духовна. Треба докласти зусилля, аби реально відчути силу і користь молитви, таїнств мого життя з Богом. Знаєте, звичайно, можемо сказати, ми ж сьогодні прийшли в храм, але, дорогі, в кожному з нас це є, кожному з нас це загрожує. Повірте, злий дух дуже в цьому зацікавлений, щоби наше життя спихнути на поверхневий, чисто людський, такий фізичний, матеріальний рівень. Тому часом, от погляньте, просту аналогію провести. Коли ми хочемо помолитися, раптом виникають якісь справи. Раптом терміново щось треба зробити. Раптом не вистачає сил. Раптом вже хочеться і спати. І все це так, знаєте, буденно якось. Частенько, знаєте, навіть добрі ідеї там комусь допомогти, послужити, комусь там відповісти, бо мені щось написав, комусь перезвонити, щоб не ображався. Чомусь пік таких подій приходить тоді, коли я збираюся знову ж таки на молитву. Інколи в житті треба бути радикальним. Зроблю, але після молитви. Допоможу, але після святої меси. Пригадаймо, що сьогодні нам говорилося в Слові в Діяннях апостолів. Не годиться нам, облишивши Боже Слово, прислуговувати при столах. Знову ж таки, повернімося до того, що говорить Христос. Ісус є дорогою, правдою і життям. А злий дух показує нам нашу роботу, турботи, матеріальні проблеми. І говорить, це твоє життя. Про це треба тобі клопотатися. Це життя.
А Ісус говорить: «Я життя». Кого послухаємо? Ісус – це життя, сенс і мета нашого людського буття тут. Без нього в житті людина може дуже легко заплутатись. Інша ситуація, злий дух показує нам безліч інформації. Ми читаємо різні канали, телеграм-канали, дивимося різні телеканали, читаємо різні газети, дискутуємо, переживаємо. І злий дух говорить: оце істина, оце правда. А Ісус говорить: я є правда. Кому ми віримо? Ісус – це істина, і треба з нашими переживаннями прийти до Нього, прийти в храм, стати на молитву, віддати Йому всі ті події, щоб Він сам щось з цим зробив, що йому завгодно. Це в нім і в ньому кожна подія, кожна новина набуває сенсу. І тоді гідно назватися правдою, істиною. Треба дати Ісусові взяти себе за руку, як батьки, наприклад, беруть маленьку дитину, і дати повести, куди Він хоче. Тому що Він не лише знає дорогу, але Він є дорогою. А злий дух дуже часто водить туди, туди, сюди, аби більше, аби швидше, аби вже нічого не хотілося. А Ісус говорить: я дорога, в домі Отця мого багато жител. Наскільки те житло для Бога є в моєму серці? Знаєте, кожне слово, можна багато ще на цю тему говорити, кожне слово, воно має відповідність знайти в нашому житті. Давайте постараємося попрацювати над однією із практик нашого духовного життя, яке останнім часом, ну, не дуже гарно у нас виходить. Наприклад, там ранішня молитва, роздуми над Словом Божим, розарій, духовне читання, а може і свята меса. Нехай кожен сам собі визначить, що найбільше кульгає в моєму житті. І цього тижня постарається попрацювати над цією практикою, щоб бути в цьому постійним, солідним, добросовісним і гідним.
Просімо Господа, щоби дав нам сили і бажання виконати це. Адже це дорога до досконалості, це дорога до святості. І те, що Господь до нас керує своє слово, Він нас не лишає, а прагне, щоби ми направились і виправились, щоб ми були такими дітьми, яким Він нас хоче й бачити. Амінь.